Вітаю! В ефірі програма «Епізоди». У студії працює ведуча Вікторія ГАВРЮШОВА. І у цьому випуску дивіться про таке. Як студенти академії допомагають наближати перемогу України, підсумки дерусифікації Києва за минулий рік і виклики, що стоять перед столичною владою. Спілкуємося із президентом Києво-Могилянської академії Сергієм Квітом про виклики 22-го року і як з ними боролися у виші. В якому стані велоінфраструктура Дніпра та чи комфортно пересуватися містом на велосипеді. Студентство Могилянки за рік повномасштабної війни змогло не просто адаптуватись до нових умов, а й долучитись у всі можливі способи, щоб підтримувати своїх захисників та захисниць і наближати перемогу України. Що саме роблять для цього студенти, розповість наш журналіст Сергій ФІРАК.
22-й у Могилянці почався неспокійно. Одразу після виборів президента університету студенти оголосили протест проти міністра освіти Сергія Шкарлета. Уже тоді атмосфера в інформаційному полі не давала спокою, тому активні студенти організували тренінги з домедичної допомоги, зібрали важливу інформацію про дії у разі війни. 24 лютого почалося з листа від виконуючого обов'язки президента. Тоді студенти активізувалися на допомогу могилянцям. Так утворилася ініціатива «Взаємодопомога від НаУКМА».
Створилася 25 лютого, не 24-го, 25-го, і вона була заснована на людях, які були в чаті самозахисту, ось, які ініціювали різні штуки, допомогу до початку повномасштабного вторгнення.
Студенти проводять різноманітні благодійні події. Завдяки ним уже зібрали понад 1 мільйон гривень для закупки обладнання для могилянців-захисників і їхніх рідних.
Цілий рік ми займалися <laughs> будь-чим, але насправді ми закуповували мілітарку для наших військових, організовували благодійні події, фандрейзили на цих подіях, потім закуповували машину, маємо співпрацю з студентами на мобільностях та міжнародні проєкти.
24 лютого також згадують про білі втрати, які принесла спільноті війна. Могилянка втратила за цей рік трьох своїх студентів – Даниїла Євтушенка, Гліба Іванова, Валентина Дем'яненка, а також випускників Євгена Олефіренка, Миколу Рачка, Василя Мельничука, Павла Причепу та Біжана Шаропова. Могилянка і уся Україна пам'ятатиме про них вічно. Слава і шана героям!
Минулого тижня на міжнародній арені відбулося багато вагомих для нашої країни подій. Від візиту президента США в Київ до надання Україні нових пакетів військової та фінансової підтримки. Детальніше про це розповість Віталій КОНОНУЧЕНКО.
До України з візитом прибув президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. У Києві він зустрівся з Володимиром Зеленським. Байден відвідав Михайлівський собор, де поспілкувався з митрополитом Епіфанієм, а потім прибув на зустріч до Маріїнського палацу. У своїй промові президент США наголосив, що підтримка України з боку Штатів буде незмінною як у військовому, так і у фінансовому плані.
Візит Байдена до України став несподіванкою для громадян, які побачили перекриті вулиці Києва в понеділок зранку. Одразу після приїзду до Михайлівського собору президент США поклав квіти до стіни пам'яті героїв російсько-української війни. Пізніше Байден прибув до Маріїнського палацу, де зустрівся з командою Офісу президента України та представниками уряду.
Вже у вівторок Київ відвідала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Чиновниця засудила російське вторгнення в Україну та наголосила на важливості міжнародної допомоги. Мелоні оголосила, що Італія передасть Україні системи ППО та інше військове обладнання.
Чиновниця прибула до України потягом у вівторок зранку разом з членами свого уряду. Прем'єр-міністр Італії в Києві заявила, що мета Путіна полягала в примусі України до капітуляції. Після цього Росія збиралася реалізувати свої імперіалістські плани. За підсумками візиту, Україна отримає дві різні системи протиповітряної оборони – SAMP/T та Skyguard Aspide.
G7 готова підтримати Україну для отримання коштів від МВФ в рамках програми, вартість якої очікується на рівні понад 15 мільярдів доларів. Це фінансування буде спрямоване на покриття дефіциту бюджету в 2023 році.
Очікується, що цього тижня уряди країн G7 офіційно доручать своїм чиновникам активізувати взаємодію з МВФ та Україною для реалізації амбітної програми. Більше міжнародних новин дивіться в наступних випусках. Віталій КОНОНУЧЕНКО для програми «Епізоди».
Велика дерусифікація. За рік від початку повномасштабного вторгнення столиця пережила хвилю перейменувань і демонтажів об'єктів, пов'язаних із Росією. Боротьба з колоніальною спадщиною все ще триває. Про підсумки дерусифікації Києва за рік і виклики, що стоять перед столичною владою, у сюжеті Софії Лазарової.
Декомунізація в Україні триває з 2015 року, а от активна дерусифікація розпочалася лише торік, у відповідь на повномасштабне російське вторгнення. Відтоді у Києві перейменували 268 топонімів, пов'язаних з Україною-агресором та радянським минулим.
У КМДА пояснюють, що ціль дерусифікації – позбутися усіх хибних знаків російсько-української дружби. Спершу перейменування мало торкнутися лише 15 вулиць і 5 станцій метро у столиці, однак згодом набуло значно більших масштабів. Відтак у Києві зникли десятки топонімів, пов'язаних з Росією чи СРСР. Натомість з'явилися вулиці на честь українських історичних діячів і вулиці, названі іменами героїв, загиблих в нинішній російсько-українській війні. Понад 30 вулицям також повернули їхні історичні назви.
Проспект Перемоги став ще однією поразкою Росії. 9 лютого Київрада відновила його історичну назву Берестейський, а площу Перемоги перейменувала на Галицьку.
Знайшлася політична воля навіть на питання, які гальмувалися роками. Так, нарешті було підтримано перейменування бульвару Дружби народів. Тепер він названий на честь Миколи Міхновського. Та очищення Києва від російських топонімів триває. На наступному засіданні Київрада планує чергові перейменування. Загалом, кажуть активісти, на черзі ще 350 вулиць.
Я не бачу великої проблеми в тому, що цей процес не відбувся дуже швидко. Тобто, в принципі, процес вже налагоджений станом на зараз. Ну і, відповідно, ми бачимо результат, що якщо дерусифікація в розрізі перейменувань в Києві, вона, в принципі, протікає доволі успішно.
Тим часом столиця змиває з себе і інші згадки про окупантів. За цей рік у Києві прибрали чимало пам'ятних знаків, меморіальних дошок та елементів оздоблення, що пов'язані з колоніальною спадщиною. Зокрема, навесні біля колишньої арки Дружби народів, яка тепер має назву Арка Свободи українського народу, прибрали скульптуру на честь воз'єднання України з Росією. Крім того, нещодавно у Києві таки демонтували пам'ятники Миколі Ватутіну та Валерію Чкалову. Їх перевезли в музей авіації. Та, кажуть активісти, Київ продовжує затягувати дерусифікацію понад 250 меморіальних об'єктів. Більшість з них вже давно могли бути демонтовані, оскільки підпадають під закон про декомунізацію. Зокрема, батьківщина мати поки що залишиться з гербом СРСР на щиті, оскільки процес його демонтажу може спричинити пошкодження скульптури. Відсутнє рішення щодо пам'ятника більшовицькому воєначальнику Миколі Щорсу, історія з демонтажем якого тягнеться вже роками.
Не зачепила хвиля дерусифікації і Пушкіна на столичному Берестейському проспекті. Цей пам'ятник досі має охоронний статус. У той час, як Пушкінопад пронісся багатьма містами України ще в перші місяці повномасштабної війни, у Києві досі лишається 8 об'єктів, які вшановують росіянина-імперця.
Політичної відповідальності за дерусифікацію пам'ятників в Києві ніхто на себе брати не хоче. Ми поки що чуємо тільки заяви. І як ми бачимо, коли є політична воля, пам'ятники усуваються дуже швидко. Ну, тобто пам'ятник Ватутіну – це дуже непростий об'єкт, тому якщо була б політична воля, пам'ятника Щорсу так само вже б давно не було в центрі Києва. Чому не можна було це зробити ще в перші місяці після повномасштабного вторгнення, теж це не зрозуміло, тому що ми маємо хороші приклади з інших міст, і не тільки Західної України, тобто це і Вінниця, і Дніпро, і інші міста, ну, навіть Харків прибрав уже пам'ятник Пушкіну, про що ми говоримо.
2022 став роком великої дерусифікації Києва. Утім, лишається питання, чи стане 2023 роком остаточної поразки ворога у культурному просторі української столиці. Софія Лазарова для програми «Епізоди».
Спілкуємося із президентом Києво-Могилянської академії Сергієм Квітом про виклики 22-го року і як з ними боролися у виші. Пане Сергію, вітаю вас у студії програми «Епізодів».
Доброго дня.
Сьогодні говоримо про дуже важливу тему і згадуємо, мабуть, найскладніші часи у житті кожного українця, українки. І перше запитання, яке б хотілося б задати вам. Ця війна, як багато хто каже, показала нам людей, хто є хто. Чи подивилися ви на викладачів, студентів, своїх колег, можливо, іншими очима?
Ну, мабуть, ні. От. Рік тому у мене такий був, в принципі, раціональний досить день, тому що в мене була пара. От, і плюс телефонували різні іноземні журналісти, японці, американці, британці, і вони перезвонювали потім, значить, що у вас відбувається, що ви робите? Я кажу, я сижу, у мене пара. От, а що у вас? Я кажу, я не знаю, я тільки, ну, те, що з медіа можу вам сказати. Там з Пскова вилетіло щось 12 літаків, бомбардувальників на Київ. <laughs> А що ви робите? Я кажу, ну, у мене пара, я сижу.
А пам'ятаєте перше повідомлення саме, можливо, до колег, можливо, якийсь робочий чат, що ви написали? Можливо, це був якийсь дзвінок?
З студентами спілкувався, от, в гуртожитку. Формально зі мною ще не був підписаний контракт. Тобто тільки 15 квітня, але до 15 квітня від другого дня, тобто від 25 лютого, я переселився в свій офіс, так що і керував, ну, фактично, але формально я ще ніби не мав права.
Який найбільший виклик постав тоді перед вами, як перед президентом академії?
Треба, щоб академія функціонувала, от, і вона в нас не переривала роботу.
Були різні життєві обставини наших студентів, викладачів. От, освітній процес продовжувався постійно. Ну, і у нас були такі випадки, що деякі студенти і викладачі включалися в їхні пари, наприклад, з тимчасово окупованих територій. Ми дуже переживали за них. Було таке важливе завдання, треба було коментувати і допомагати з перекладом іноземним журналістам і дипломатам. І наші колеги працювали в 6 мовах різних, допомагали.
Давайте про Ворзель поговоримо. Там є також гуртожиток академії.
Ой, це найбільша така проблема була, яка дійсно дуже нас мобілізувала, тому що там застрягло 25 осіб, це студенти, і десь біля 20 студентів, здається, 5 співробітників, і плюс до них приєдналося ще 4 людей місцевих, машина, яких була розстріляна просто поруч, і вони заскочили в гуртожиток. Там снаряд у них упав в подвір'я, от. І вони дуже затрималися, я думаю, на кілька тижнів, може на 2 тижні десь вони затрималися там. Ну, і їх треба було витягати звідти, і це дуже великий виклик був, ми дуже за це переживали. Ми співпрацювали, були в контакті із студентами нашими, які там були, і співпрацювали з Національною поліцією, Національною гвардією, з Службою безпеки України. От. Ну і зрештою, я думаю, завдяки хорошій комунікації вдалося всім нашим студентам і співробітникам звідти виїхати. Угу.
Пане Сергію, пропоную короткий бліц.
Да. Да, прошу, прошу.
<laughs> Да. Чи витримала освіта виклик війною? Так.
Витримала, звичайно. Витримала, тому що дистанційність, люди звикли до дистанційності в часах пандемії.
Студенти хочуть вчитися?
Студенти хочуть вчитися, звичайно.
Домашнє завдання, дедлайни. Чи залишаться вони для студентів?
Ну, звичайно, має бути якась дисципліна. Я завжди згадую, ну, це не бліц вже виходить, але я згадую, у мене була вчителька в школі.
Ну, да.
Вона була росіянка, от, вчителька хімії, дуже хороша була вчителька, і вона розповідала після війни, от вона дуже хотіла займатися хімією, а там, де вона жила, десь в російській глибинці, там не було паперу навіть, і не було зошитів в кінці 40-х років. То вона знайшла якусь підшивку газет, і вона вирізала поля і потім склеювала і зробила собі якийсь зошит, і там вона записувала, і вона, зрештою, стала хіміком.
Ви донатите?
Звичайно.
Кому найбільше?
Ну, дуже багатьом я реагую на соціальні мережі дуже часто, от, реагую на наших випускників, на наших могилянців, які на фронті.
Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі.
Так. Да, дякую вам.
Да, і нагадую, що у нашій студії сьогодні був Сергій Квіт.
Один із дитячих майданчиків у Луцьку був зачинений у зв'язку із несправними гойдалками. Місцева влада провела реконструкцію, тож тепер безпека дітей гарантована. Дізнавалася, як працює оновлений майданчик, наша журналістка Анастасія Каганюк.
Добрий день, студія. Зараз я знаходжусь на дитячому майданчику у місті Луцьк, вулиця Тиха, 3. Нещодавно цей майданчик був повністю зруйнований і він не працював близько 2 років. Місцева влада додала величезних зусиль, щоб відновити усі атракціони та каруселі для дітей. І тепер дітлахи та їх батьки можуть знову приходити сюди та гратися. Футбольне поле тут зовсім нове і збудовано нещодавно, буквально декілька тижнів тому. Вхід завжди відкритий, тому прийти можна у будь-який час. Сюди найчастіше приходять діти з сусідніх дворів, щоб пограти у м'яча. Величезним плюсом дитячого майданчику також є те, що він розташований поблизу невеличкого місцевого парку, де можна також гуляти зі своїми домашніми улюбленцями.
Наскільки реально повністю відмовитися від авто та подорожувати Дніпром лише велосипедом? Про це розповість журналіст Денис КЛІНИЦЬКИЙ.
У наш час авто – досить дорога розкіш, до того ж не екологічна. Тому я вирішив з'ясувати, чи реально пересісти з комфортного автомобіля на велосипед, запитавши двох водіїв, що активно користуються велотранспортом, про їхній досвід використання як авто, так і велосипеда.
Чи можливо у таку холодну погоду кататися на велосипеді?
Так, звісно, можливо, але це небезпечно.
Чому?
Це небезпечно, тому що недосвідчений водій велосипеду може впасти.
Привіт! Зараз ми знаходимося у твоєму авто, на якому ти подорожуєш на роботу, але з настанням теплої погоди ти плануєш пересісти на велотранспорт. Чому?
Так, по-перше, це дуже зручно, тому що в першу чергу це буде економити мій бюджет, у другу чергу це буде я буду оздоровлюватися. По-третє, я не завжди, тобто я вважаю, що саме найкраще це зміксований режим.
Але чи є ця велоінфраструктура у Дніпрі затишною для тебе і чи взагалі вона існує?
Велоінфраструктура в нашому місті розвинута, але недостатньо. Тому, щоб комфортно переміщатися по місту, вам потрібно знати правила дорожнього руху, і ви іноді будете виїжджати на дороги загального юзання.
За словами очевидців, використовувати велотранспорт цілком можливо в умовах дефіциту необхідної інфраструктури, так що перехід з авто на велосипед цілком реальний.
Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за каналом Могилянської школи журналістики. З вами була програма «Епізоди» та я, її ведуча Вікторія ГАВРЮШОВА. До нових зустрічей. Дякуємо ЗСУ та слава Україні!